Всім привіт! Село — це завжди відпочинок. У мене в руках лопата і сікатор. І зараз я розкажу, що ми будемо робити. Нещодавно на сторінці було відео про ожину, яка вона класна, так розрослася все. І один мій підписник попросив мене, щоб я йому відіслав саджанці отакої ожини. Як ми будемо це робити? Пагони, які плодоносили, ми обрізаємо. Ось такий сікатор у мене, чик-чик-чик-чик. Ми обрізаємо пагони. Взагалі, весь цей процес робиться осінню або весною. Ми їх обрізаємо гарненько і викопуємо. І глибина викопування повинна бути тридцять-сорок сантиметрів. Так пише чат джі пі ті, я ще ніколи не пересаджували це все, але будемо викопувати і дарувати цю ожину нашому підписнику. Шукаємо, де корінець. І ого! І викопуємо. Дуже гарненько нам треба е, викопати, щоб не пошкодити. Ого, бля! Ха! <laughs> Щоб не пошкодити коренев... кореневу систему. Ні, нормально. Опа. Ну, друзі, отакий гарненький кущ ожини ми маємо і відправимо нашому підписнику. Ми ще трішки пообрізаємо тут листочки і отак відправимо цей кущ ожини. Не переживайте, воно дуже гарно розростається. Ось, покажи. При поливі будуть дуже великі і соковиті ягоди. Ця ожина поїде моєму підписнику, а вам бажаю гарного дня і завжди гарних врожаїв.